Заколядуємо.
Давайте.
Добрий вечір тобі,
Тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
народився. Застеляйте столи та все
Та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой,
Ой, радуйся, земле, син Божий
Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, свято Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вінчуємо нас щастям, здоров'ям, багатством, щоб ми ці свята пережили і нових дочекали. Віднині до рік на многое-многое літ. Пацани, ви, висе, ви висите нам бабло за колядку.